Насправді, коротше, кентаврики, 40. -х. Просто базово, даже подивіться, е які там, коли нова модель виходить, обично, капот новий, там, якісь крила нові, якісь там примочки, там, може, дуга безпеки прилетить, Вон там 3-3 долари стоїть в Китаї. Дивіться на ці різниці. Обичний кінтав 40, їм мости. От, от, от 24 ну, такий простий чмошки. Ну, як чможні, вони нормальні, вони ходили, ну, дивіться, просто 50 ну, похоже, в 50-му. Похоже, скалоцькі можуть. Це не скавок, це не гадка, то Ну короче, все одно. Мости. Раз. Тепер заходимо ззаду. Заходимо ззаду, увага. Дивіться, зрівняйте, тут коробку передач і мост. Вот. Ну покажи, покажи їй, за що доплачувати. І во, ось ось. Як напишіть, є різниця. Таких насправді то сама дорога. А, ні, то не сама дорога версія. То версія, яка без примусовок, є ще на 200 баксів більше з примусовок і є ще саме простенька без реверсу. Той йде з реверсом. Ні, ну реверс дуже зручна штука, я тільки на ньому льотав. Це вперед-назад, тут реверс. А є ще просто 8х2, такий. Во. Но, хлопці, по-перше, ходову я показав мости. По-друге, колеса, 28 радіус, то фактично як 50-ка, тільки на 40-ковому моторі. Називається Model X. Поняв, як Теса, то Вот. І насправді ну, мені респект, тому що дизайн мені насправді не дуже подобається. Той, той мені більше подобався. Але якщо брати от по всьому, що зробили, то реально красавці. Тому що всі робить оновлення, капот поміняли, якогось датчика, курс сунули, і все, люди платить на 500 доларів більше. А тут зрозуміло, за що ви доплачуєте, бачите, якийсь який ну, То Той веса більше. Ти його не важив з регіоном? Треба було, щоб хлопці трактор не бригадіє, як на хлопці важить. Трактор треба буде зважити. Але мені здається, він по-любому важче, ніж така 40. Тут навіть за рахунок диска, за рахунок кольос і за рахунок мостів. Якщо от такий був півтори десь тонни, то я цьому даю. Ну, я думаю, тонна 800, тонна 760 є. Та так, на мою, на мою цю, як його, на мою інтуїцію. Можемо потім провірити. Ну і теж по комфорту. Дивіться, як льово. Робочі місце, я такому можу руки заспін. Ну, почті, захожу. Заходжу, сідаю собі, все. Сів собі, такі ноги закинув. І одним пальчиком ролич. Ну як мерсі. У насправді воно і по матеріалах, по оздобленню. криво вже, бачите, нічого там, не дрібіжіть, дуга є, все, заводиться, з ключа такого. поняли? Пінк. Щеплення вижили.

А різниця з трактора. Ти відійди, покажу просто людям. Ну, Збоку, так щоб порівняти, їх даже. Ну, тут вже буде ну, зуміть, і тяговий клас, і вага трактора, і проходимость, і мости, і все інше. І з обичною 40 різниця, я ще скажу, 500-600. 650 доларів. Тобто на 650 доларів тільки що без реверсу. Така ж саме точно дура, тільки без реверсу. Дорожче за обичний кендавер 44F. Э, Хоча цей 44-й С тоб по-старому називалося ДВ. ДВ404 і 244 Якщо питання будуть, як ходить трактор, трактор, що зломиться чи не зломиться, мене бригуна не слухайте, загугліть, забийте в Ютубі людей, послухайте відгуки. Тобто, там може електрика буде трохи можна, там якісь полококрасочні моменти, якісь десь сальники, ну таке, сальники. Тут не сальники, а си сальники. У <реш> всіх дешевих китайцях. Но, мости, коробка ходить, мотори ходять в них от, в ДВшках. А це є ДВшка. В 22-му році поміняли назву, зробили ребрендінг, тепер мотори КМ в них стоять. І в принципі, ну... Оце оновлення, це респект, хлопці. Просто подивіться, що було і що стало. Так само є 244 244 Model F іде теж на 28-му радіусі назад. Теж є по ньому відео. Я вже зняв, я йому теж навалив на цьому тракторі. Ну, тобто значна різниця, значна різниця, навіть по робочому місця. Це вже був ровно. Все одно, тому що місця менше, сюди заходиш, тут железяки, болото там Тут вот. Та Теж удобно. Це теж нов, 25-го року. Це обична комплектація, економ 25-го року. Тому що тут теж, бачите, я відрізняю по цих зелених наклейках. Вони типа на в темноті мають світитися. Коли темно ви їдете, воно так відрожає світло, Світло. і тут дві блокировки чому то Сколько покажи. <кажи> <кажи> походу речі не питається положив і так. Положи, Одна і друга. Ну тож не дві блокировки, то на вал відбору підключаю до А інша блокировка моста. Коротше, немає двох блокировок, то може хтось вже зняв нас на що дві блокировки. Ну коротше, ні, ну трактор непоганий 40 кімтавер. Ходова, ходова коняка. Що, що зробили? Ну, то, що зробили? Тут, звісно, інше інше діло. Тут просто приємно в нього сідати. Тут, бачите, вони і вищі. Ну, тут. тут інше діло. Тут можна якось оборудувати ще для колеги якусь сідуху вдвох їхати, спокійно. Він ширше по крилах іде, сам по собі. Робоче місце ширше. Бак винесли під низ. То таке з мілочей, що то працювало. Бак Бак збільшив, винесли під низ. З двох сторін тепер ступеньки, все. Робоче місце нове. Дуга безпеки, плюс ще стоїть. Є версія з примусової навіско. Цікаво, з примусовою навіскою є злобичі, 40ку кентавр, кентавр і 50-ку кентавр, і поставити старі моделі і нові, то дійсно стало набагато ліпше. Ну і 40-ка, понятно, порятується дорожче. Ну, тут хоча б розумієш ти за що платиш гроші, коли береш цю 40-ку. Бо бувають такі оновлення, що не розумієш, за що платити. за що ти маєш платити. За новий дизайн копоти, дивіться, який мост тут, як в паутиніку реально. Ззаді ми показували, тому я думаю, що тут питань не буде. Та трактор, дійсно дійсно він такий нормально Зробила файно. І репутація бренду є. Сервіс є, гарантія є. Так що хлопці, звертайтеся Тихо кентавра Є24-ки, теж різні комплектації. Від простої за 5950 ескі до 6800, там цей тільки 24 ка Фактично те саме, тільки що без революції. І так само по сороколках є от таких простих до таких от... Ну і паутинників. Паутиніки, думаю, всі в тиктоці вже бачу. За... Чорні з оранжевим диском теж є. Я ж просто ніяк не можу його застати. Той паутинік. Приїжджаю, його нема. Що, поїхав, заїду на гору, на ньому.